Наявності Chevrolet Bolt, автомобіль 2017 року. Це у нас максимальна комплектація, ємність батареї 60 кВт, проїжджає до 300 км на одній зарядці. В білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, в комплекті є літня і зимова гума, протитуманні фари, LED габаритні вогні, лінзована оптика, оригінальні рейлінги на даху, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Є контроль сліпих зон в зеркалах. Із додаткових помічників тут також і адаптивний круїз-контроль, і контроль утримання в смузі руху. Салон шкіряний, темно-сірий, сидіння з такою червоною строчкою з механічними регулюваннями. Є підігрів передніх задніх сидінь, підігрів руля. Так, акустична система BOSE опційна тут встановлена. Датчик світла, датчик дощу. Пробіг 87 247 км. Запуск двигуна з кнопки, великий сенсорний екран, 4 камери по периметру, є огляд 360 градусів, клімат-контроль, дві USB зарядки для передніх пасажирів, також є дві зарядки для задніх пасажирів. Ідеальний стан салону як спереду, так і ззаду. Дуже багато місця для задніх пасажирів. Все виглядає просто чудово. Багажник без електроприводу. В комплекті є оригінальна шторка, автомобіль продається із зарядкою. Також додатково довстановлено задній парктронік. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.